Вітаю, шановні колеги! Для початку я хочу подякувати вам за такі щирі коментарі, а найбільше їх було на тему «Дякую за такий чудовий та корисний матеріал, а головне – безкоштовний». На самому початку створення даного продукту я все ж таки, мабуть, хотів поставити якусь невеличку плату за свою працю, але, знаєте, читаючи все більше постів в тих чи інших групах, я прийшов до невтішного висновку, на жаль, що у нашому світі педагогічному безкоштовного залишається все менше. І все ж таки, хоч невеличка плата, але все ж присутня. І мені стало гірко з того, адже ми з вами педагоги, ми з вами робимо велику корисну спільну працю. І тому я прийшов до такого висновку, що я хочу додати ще одну невеличку цеглинку до праці тих педагогів, які не вимагають за це ніякої плати. Хоча що, якесь щире символічне слово «дякую». А ще я хочу запустити челендж, який буде називатися «Подаруй безкоштовний матеріал для педагога». Тобто, будь ласка, під даним відео або в тих спільнотах, де ви знаходитеся, викладайте матеріал свій безкоштовний, посилання на цей матеріал. Повірте, ділитися не так складно, а навпаки, навіть корисно. І на ваше прохання було розширено трішки дану програму, і якою зможуть користуватися не тільки вчителі, в яких 1, 2, 3, 4 чи 5 тижневих годин, але тепер і вчителі, в яких 1,5, 2,5, 3,5, 4,5, 6, 7, 8 та 9 тижневих годин. Я думаю, будуть охоплені всі вчителі у нас і зможуть використати дану програму із великою-великою користю для себе. А зараз давайте коротко розглянемо матеріал, на який більшість з вас так довго чекали.
Для початку розглянемо 1,5 тижневі години для всього класу, тому що ви пам'ятаєте, що в нас є поділ і на дві групи, клас ділиться на дві групи, і там можливо такий бути варіант, що дати уроків будуть не співпадати в обох групах однаково, а можуть бути в різні дні. І доки відкривається наша програма, я хочу нагадати вам, щоб ви звернули увагу ось на що, що дана програма на 1,5 тижневі години розрахована на те, що у вас вичітка годин відбуватиметься через тиждень. Наприклад, один тиждень 2 години, інший тиждень 1 година. І так відбувається чергування на протязі року, а саме таке прохання було в колег і зробити. Тобто у нас є дати уроків, і в нас є 2 години, чи наступний тиждень якийсь один день випадає. Тобто в якийсь один день у нас буде через тиждень. Буде 2 години, 1 година, 2 години, 1 година, або ж навпаки, 1 година, 2 години, 1 година, 2 години. Це в залежності, як розпочнеться тиждень і як співпаде нам там з 1 вересня буде. Я не буду ще раз повторювати і розповідати, як користуватися даною програмою, що в нас на головній потрібно обирати, що потрібно робити із датою уроків, з календарним плануванням, з аркушами. Хто не дивився минуле відео, як користуватися даною програмою, будь ласка, подивіться, тому що вам буде зовсім незрозуміло, що я зараз буду тут пояснювати. Хоча все просто.
Що ж потрібно нам обрати? От, наприклад, беремо, що перше у нас оберіть зі списку дату першого року, оберіть зі списку дату другого року. Ну, давайте поставимо, наприклад, 2-3 вересня. Давайте подивимося, що у нас в цьому році попаде 2-3 вересня. Значить, 2-3 вересня, четвер і п'ятниця. От беремо, зараз розглянемо такий варіант, що у нас перший же тиждень буде 2 тижневі години, а наступний буде 1 тижнева година. Значить, перший тиждень 2 тижневі години, ми їх виставили. А наступний тиждень може бути два варіанти. Чи це в нас буде, буде урок випадати в четвер, чи це в нас буде урок випадати в п'ятницю. Я не знаю, як у кожного ж буде по-різному, в той чи інший день буде випадати, чи перша у нас, чи друга дата, день верніше. Тому я ось що зробив. Вам до того всього, всіх маніпуляцій, які вам потрібно буде робити на головній і з датами уроків, вам ще буде потрібно обирати ось що. Оберіть зі списку номер уроку, який буде через тиждень. Тобто, дивіться, це у нас номер першого року, а це у нас номер другого року. Якщо у нас такий варіант подій буде, що урок випадає в четвер, тобто дивіться, перша дата це у нас друга, це четвер, а друга дата це у нас третя, це у нас буде п'ятниця. От, наприклад, що в мене буде у четвер, будуть уроки через тиждень. Та, чергуватися. Значить, це у нас який номер уроку, який буде через тиждень? Це у нас перший, а це у нас, звісно, другий. Значить, я обираю, що в мене уроки будуть у першому тижні, четвер, тобто в нашому варіанті, буде через тиждень. Давайте тепер дивитися, які ж у нас повинні бути дати, якщо ми так з вами зробили. Значить, дати друге, третє. Потім отут у мене дата випадає, наступного тижня 9 випадає, буде 10. Знову чергування йде 16, 17. Давайте дивіться, друге, третє, 9 немає 10, далі 16, 17. Наступний знову 23 випадає, 24 є, далі 3, 1. Значить, дивіться, 22 випадає, 24 є, 30 перше. І так у нас будуть чергуватися дати далі. Якщо ж ми не хочемо, якщо ж верніше у нас повинна урок буде не в четвер, а в п'ятницю чергуватися, то це у нас який номер уроку? Це у нас другий урок зі списку написано другий урок. І тому ми ставимо, вибираємо другий урок. Дивимося, які ж у нас повинні бути дати. Давайте зразу дати прогорнемо, щоб я їх потім не листав. Значить, і дивимося. У нас дати повинні. Перший тиждень ми сказали, що 2 години на тиждень, а потім йде чергування. Значить, друга, третя у нас є, дивимося, друга, третя є, наступна у нас дев'ята є, а от 10, другий у нас в п'ятниця випадає. Значить, 9 у нас є, 10 немає. Далі 16, 17, 23, 16, 17, 23, 24 у нас випадає. Далі 30 у нас відповідно буде, перша буде, тоді сьоме буде, восьме випадає. І так далі, і так далі.
Що ж нам робити, якщо у нас ось який буде сценарій розвитку наших подій? Наприклад, що ваш урок там попав, хай буде там у вівторок, да, наприклад, там у вівторок і у п'ятницю хай нас там буде. Значить, дивіться, у нас же ж у вівторок уроку, наприклад, не буде, тому перший тиждень розпочинається у нас, перший навчальний тиждень нашого нового навчального року починається з однієї тижневої години, а потім іде дві. Тобто ми тільки що розглядали, що перший тиждень дві, а потім одна, а тут навпаки, що ж робити? Давайте будемо дивитися. Значить, перший урок у нас хай буде був в п'ятницю, це 3 числа, а другий урок, коли у нас був, дивіться, був у нас, якщо все буде вівторок, 7, значить третю, тут ставимо троєчку, тут ставимо 3, тут ставимо 7. І тепер будемо, давайте дивитися. Знову ж таки, два розвитку подій, що перший у нас, значить, випаде якийсь один день, а потім випаде інший день. Значить, у нас тут що буде? У нас тут буде третє число буде. Це у нас один урок на тиждень, а потім буде, дивіться, що 7 і 10. Да, два уроки, дивіться, 7 і 10. Потім, знову ж таки, у нас випадає, отут будемо дивитися, що ж буде в нас випадати. Чи будуть випадати у нас уроки вівторок, чи будуть у нас уроки випадати в п'ятницю. Якщо так виставлена має циферка двоєчка, значить будуть виставлятися уроки, дивіться, коли. Давайте з цим розберемося. Значить, перший урок 3, другий урок 7. Значить, 7 це в мене будуть випадати, це будуть вівторки, в мене будуть випадати в такому розвитку подій. Значить, що у нас буде? Давайте ще раз. Третій урок буде, потім у нас буде 7, 10, потім у нас урока в четвер не буде, 14-го немає. Значить, далі у нас буде 17, далі 2 тижні є 21, 24. Дивимося. 21, 24. Далі у нас 21, 24, значить 30, 28 немає. Потім буде що перше, п'яте і восьме. 22 немає, чи 20 якого 7 немає, перше, п'яте і восьме. І якщо тепер ми поставимо, що у нас випадає перший урок, значить у нас перший у нас буде третій, сьомий. Тепер дивіться, що у нас вийде. Отут одне виключення у нас буде, дивіться уважно. У нас повинні уроки будуть 3, 7 і 10, і 14. Да? Тому що у нас, ми сказали з вами, що перший тиждень у нас одна тижнева година, а інший у нас буде дві тижневі години. Тобто третя, да, сьома, десята, да, і ми сказали, що випадають п'ятниці. Тобто буде і третя, і сьома, і десята, і 14, і аж 17 випаде. Тобто у нашому загальному випадку виходить, що будуть 4 дати підряд: 3, 7, 10, 14. Да? А перед цим в всіх інших випадках, в всіх інших варіантах у нас було так, що дві дати йдуть підряд, і потім третя дата також підряд через тиждень. Да? Або дві немає і опять три. Або три немає і опять дві. А тут у нас аж 4. Да? Це у нас такий унікальний випадок, тому дивіться, Як ми можемо обхитрити дану ситуацію, використовуючи ті можливості програми у нас, які є. Ми зробимо так, що ми почнемо тиждень наступний із двох тижневих годин, це із 7 і 10 дати. Значить, запам'ятовуємо, да, що в нас повинні бути дати 3, 7, 10, 14, а 17 не повинно бути. Значить, дивіться, ми ставимо, що в нас перший урок це буде 7, а другий це в нас буде 10 число. І от тут у нас є додаткові дати уроків, які потрібно включити. Ми ж можемо додавати цією програмкою ще дати. І ми третє включаємо помимо оцих наших виборів. І тепер дивіться, що у нас буде. 3, 7, 10 і 14-го да у нас все рівно немає. А чому у нас немає 14-го? Значить, у нас буде 3, 7, 10, 14 немає, тому що у нас випадає 14, випадає 7 число, 14 також випадає, тому що у нас тут стоїть одиничка, нам треба, щоб п'ятниці випадала. Ставимо циферку 2. У нас буде 3, 7, 7, 10, 14. Давайте дивитися. 3, 7, 10, 14, 17 немає, 21, 24 і 28. 17 немає, 21, 24, 28 і далі 5 аж буде. Але я ще раз наголошую на тому, що це унікальний випадок, коли у вас повинно бути 4 дати підряд, то це все діло можна обійти такою ситуацією, вийти з ситуації, що ми можемо доставити дату самостійно і дати першого другого року поставити із наступного тижня. Так, і ще, в принципі, розберемо ми з вами поділ на групи. Тут все те саме потрібно буде зробити, тільки виставити не для однієї групи, як ви пам'ятаєте, а для двох груп. Потрібно буде виставити дати перших уроків, обрати, який день буде через тиждень, в якому дні, першому чи другому із тих дат, які обрали. Так само зробити і для аркуша дати уроків другої групи, і потім вже в розділі календарне планування ви зможете собі роздрукувати те, що вам потрібно. Але я ще раз наголошую на тому, що даний випадок, коли у нас півтори години на тиждень, це коли у нас будуть чергуватися напроти всього року. Якщо ж у вас інша ситуація складається, коли, наприклад, що у вас один семестр це одна тижнева година, а інший семестр відбувається, це у вас буде дві тижневі години, то вам потрібно буде, можна обійти дану ситуацію. Я на минулому відео розповідав, як це зробити. Вам потрібно буде використати файлик для однієї години на тиждень, виставити дату першого уроку і вас виставити, що можна поставити, в принципі, закінчення семестру в Закінчення навчального року або закінчення семестру, або ж повидаляти непотрібне, і потім виставити, тобто до першого року, і потім відкрити ще раз цей файл, роздрукувати, відкрити ще раз цей файлик і виставити вже дату другого року, починаючи із там, це у вас буде дата першого року, другого семестру, там якогось там січня, який у вас буде. І тільки після цього подивитися, щоб у вас співпадали номера уроків, подивитися нумерацію, на якому році закінчився попередній файлик, і із наступного її нумерації тут самостійно пронумерувати дані уроки вже для другого семестру. Ну і зовсім коротко я зараз відкрию для 9 годин. Тут уже у нас є ціла кількість тижневих годин, не потрібно вибирати, який там день тижня буде випадати. Вам потрібно буде, як і для однієї, двох чи трьох годин і так далі, просто вибрати дати перших уроків. Тут буде 9 дат. Ну, звісно, що дати будуть пересікатися, повторюватися, тому що у нас 9 тижневих годин. І я хочу вас зразу попередити про те, що за браком часу я не став перевіряти детальну правильність роботи нових файлів. Да, тут, бачите, у нас аж 301 урок десь вийде. І з таким тижневим навантаженням, які вийшли в новому обсязі, тобто 1,5, 2,5, 3,5, 4,5 і так далі. Все наче працює правильно, але детально я не заглиблювався. Тому якщо в кого будуть якісь запитання, чи ви знайдете якусь помилочку в правильності формуванні дат, пишіть, будь ласка, у коментарях. А зараз я вам покажу, як же ж із цього відео, під відео я говорив, що я надам посилання на попереднє відео, як скачати дані файли. Відео з першим релізом продукту переглянуло більше, ніж 72 тисячі людей на даний момент. І я хочу, щоб ця кількість перевалила вже за 100 тисяч, а тому файли із новим календарним плануванням ви можете знайти в тому самому місці, де й старі, тобто в тій самій папці. Під минулим відео посилання на яке знаходиться під даним відео. Тобто ось дане відео, яке ви зараз всі переглянули, ви його бачите. Під даним відео у вас є посилання, буде, ви на нього натискаєте, у вас відкривається нове посилання. І ось тут розповідається в цьому відео, можливо, хто ще не бачив, як користуватися даною програмою. І ось тут під відео у нас є опис, короткий опис даного відео, а ось тут нижче є кнопочка або що, або може бути на українську мову показати більше. До речі, під минулим відео, де я тільки що натискав ось тут, тому що я трошки додам сюди от короткого опису тексту, і тут, можливо, не буде зразу також видно оце от посилання, а буде так само натиснута захована під кнопочкою або у нас показати більше, або у нас є що, ви на неї натискаєте. І ось тут у нас буде посилання на готовий продукт, ви переходите, і ось ви можете ще раз переглянути, як завантажити та відкрити даний продукт відео. Тобто, як завантажити дані файли.
Я старався максимально пришвидшити розробку того, чого ви мене так уклінно просили, щоб встигнути до 1 вересня. Ну, залишилося у нас 5 днів, надіюсь, успів для того, щоб ви спробували дану програму вже у роботі. Я бажаю вам хороших старанних учнів та надіюся на те, що дана програма трішки пришвидшить ваш старт нового навчального року та він стане ще успішнішим, ніж минулий. Бажаю успіхів!